Всім привіт! Сьогодні бризкаю ось тут Медян Екстра, де ми прибрали лист і поставили саджанці, як бачите. Я проходжу по листу Медян Екстра. Проходжу все міждуряддя, оці пеньочки, де ми зрізали лист, щоб убити всі грибкові хвороби, тому що мідні препарати, це ще придумали наші діди ними користуватися. І до мідних препаратів у грибка немає ніякого імунітету, немає привикання, завжди воно діє. Тут немає ягоди, немає квітів, тому, тому працюємо так. Перша обробка після зрізки Медян Екстра, або бордоська суміш, або хлорокись міді. Ну, одним словом, мідні препарати. Це забезпечить рослинки імунітетом від хвороб. Ну, а також буду бризкати, звичайно, від шкідників. Тут можна ось уже, як бачите, ось ми тільки-тільки зрізали, ось уже павутинний кліщ. Тож треба обов'язково обробляти. Можна зараз в корінь дати антихрущ, і антихрущ діє і від кліща. Він піднімається по рослинки вгору і захищає рослинки і від кліща. Це якщо ви проллєте в корінь. Можна, звичайно, цим препаратом і бризкати і по листу, але в корінь він не опуститься. Треба періодично продивлятися, щоб вітер не витягував. Буває, котики лазять або собачки бігають і витягується.
Рослинки від торфу. Ну, це поки корінь не вхватиться за торф. Отак касетки ставимо, щоб швиденько, де багато вусів, щоб швиденько отримати розсаду. Це дивно. Ну і також мене питали, чи прибирати же лист на першорічки. Ось де я не буду прибирати лист, тому що тут усе добре з листом. Листик гарний і його небагато. Його небагато, я його просто оброблю від хвороб, від шкідників. І тут же буде, будуть поставлені стаканчики, де рослинки мені не подобаються, ті будуть видалені, і на їх місце буде посаджено інший, інша рослинка. Ось так вони виглядають. Це маточник, який посаджений в жовтні. Тут ягоди було, ну, ну трішки зовсім. Я показувала тут маршал, тут дивна, ось чамура, вже такі вуса гарні пускає. Далі априка, тут я буду брати теж. Оці, звичайно, листочки треба пройтися, бур'янчик вирвати і оті погані листочки прибрати. І можна потім обробити і ставити стаканчики. Ось так. Тож на таких рослинках можна і не прибирати лист. Ну, а там, де великі, великі кущі, де була в нас ягода, ось, ось великі кущі, наприклад, ось сирія. Ну, тут ще є трішки ягоди, зовсім трішки, вже останній збір буде. То, звичайно, таку масу, таку масу обробити. Дуже багато препаратів треба і, ну, я не бачу сенсу залишати тут лист. Він оновиться, буде молоденький, гарний, без шкідників, без хвороб. І до того ж, якщо ставити тут розсаду під кущики, то отут буде, будуть рослинки затіняти наші саджанці. І е, рослинки оті потягнуться. Буде дуже густо, а там, де густо, там хвороби, там шкідники. Тому на маточниках я приберу нижній листик, нижній поганий, пошкоджений, той, що мені не подобається, залишиться трішки листочка, і тут в мене дозволяє місце між На міждуряді тут поставити стаканчики. Тож тут я не буду прибирати листочок. Ось така моя відповідь. І ще одне: від шкідників ми обробляємо вечором, ввечері, від хвороб вранці, коли спаде роса. Для того, щоб до вечора підсохло, оці фунгіциди, які ви вносите по листику, вони підсохнуть і будуть лікувати рослинку долі. Якщо ж побризкати фунгіцидом ввечері, то випаде роса і дія фунгіциду буде набагато меншою. Ну, а від шкідників, так як вони злозяться <laughs> у свої домівки до своїх рослинок, то в основному бризкають ввечері. Але ж якщо сумісний фунгіцид і інсектицид, наприклад, Медян Екстра я не змішую ніколи ні з чим, бризкаю тільки ним, а інсектицидом бризкаю окремо. Взагалі з мідними препаратами не бажано змішувати нічого. Якщо ж комусь так не терпиться змішати, то треба спочатку попробувати на рослинки, як воно чи не попече, чи взагалі буде добре все з рослинкою. Потім обробляти інші. Але я не рискую. <laughs> Тож всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення!